І тоді ця злочинна влада зі своїми московськими попами прийшли тут і сказали, що вони нам не дозволять проводити молитву українською мовою за наших героїв. Вони нам заборонили тоді. Зараз ми зробимо цю молитву за нашого видатного гетьмана Івана Мазепу. І ми саме цією акцією покажемо, що ми на своїй землі, ми вирішуємо, що робити нам, українцям, в Україні. Ніхто нам не заборонить, не патріарх Кирил, не цей Путін, не цей Янукович, що робить українцям тут, у нас на українській землі. Тому я запрошую, пане отці, будь ласка, робіть свою справу. Сьогодні вам ніхто не буде заважати. Сьогодні ми проводимо вшанування нашого гетьмана Івана Мазепи на день зняття анафеми.
Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних, померлих душу раба Твого, спаси упокой і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що була без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тебі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І молимся за упокоєння душі усопшого раба Божого Івана, щоб проститися йому всякому прогрішенню вольному же і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царстві Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Життя і упокоєння усопшого раба Твого Івана, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, со безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрость.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Кові нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душу раба свого, що переставився від нас Івана. В оселях праведних оселить на лоні Аврааму покой, і не вічний покій подай, Господи, усопшим рабу Божому Івану, сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Дорогі брати і сестри во Христі, ось нарешті і сталося те, про що ми так давно мріяли. Ми вперше звершили молитву за гетьмана Мазепу і в нашому богоспасенному місті Кам'янське. І по сьогоднішній день багато ворогів нашої української вистражданої державності і далі стверджують, що Мазепа був зрадником. Але давайте поглинемо трошки в глибину віків і подивимось на передумови цієї так званої зради. Ні для кого не з вас є секретом, що з приходом до влади російського царя Петра Першого Російська імперія увійшла у стан перманентних імперських воєн. І основний тягар всіх цих воєн, звичайно ж, ліг на нашу многостраждальну Україну, яку вже, яка вже опинилася під п'ятою, під п'ятою Московської імперії. З Кримом та торгувати у Московській державі. Це нам забороняли, українцям.
Вимагалось карати смертю за відмову приймати гроші без золотого забезпечення, які виплачувались царським гарнізоном в Україні, тобто московським царським гарнізоном. Абсолютно заборонялись міжнародні відносини України. Листи й документи, які надходили з-за кордону, наказувалися нерозпечатаними посилати відразу у Москву. Але цей Мазепа має, має вийти, як і справжній Мазепа, із середовища військових, бо ми знаємо, що Мазепа був військовим. Він закінчив у Франції артилерійський вишкіл. Одночасно е, тим передумови ще були про те, що Мазепа ще знав одну таку річ, що цар Петро все ж таки хотів скасувати навіть ці підписані е, Мазепою Коломацькі статті. І в нього ми це все знаємо, і ми це все вшановуємо. Єдине, що наші з вами попередники та церква все ж таки погодилася на і зійшлася із царем Петром і прокляла, неправдиво прокляла нашого гетьмана. Я навіть можу вам назвати, хто саме наложив анафему. Це митрополит Київський і Галицький Йоасаф, Йоасаф Кроковський, який, співпрацюючи, співпрацюючи з імперським московським режимом, пішов на поводу у, цар, у царату і сослужив таку дуже ганебну і погану службу. Отже, єдине, що я хочу вам всім сьогодні побажати, не забувати, що ми є в Україні.
Слава Ісусу Христу! Хотів би нагадати вам, що добре, що ми сьогодні зібралися. Добре, що ми провели таку мирну і спокійну акцію, що навіть ніхто і не здатний нас притягнути до буцигарні за те, що ми тут зібралися, незважаючи на порушення якихось норм, встановлених місцевою окупаційною адміністрацією. Але я хотів би, щоб ми навчилися переходити від мирних акцій, до яких ми, на яких ми сьогодні присутні, до акцій всіляких, в тому числі таких, що можуть не сподобатися тим воріженькам, які мають згинути, як роса на сонці. А хто наші воріженьки, потрібно знати, бо це не американський шостий флот стоїть у Севастополі, бо це не ізраїльські солдати топчуть українську землю, це не нігерійські вояки відбирають наші маяки, це не з Буркіна-Фасо і не з Китаю перекривають нам трубу. У нас є заклятий, одвічний і довічний ворог, якого треба полюбити так, щоб він згинув, як роса на сонці. Ми маємо любити його палко і пристрасно, як, як навчав нас наш Спаситель Ісус Христос. Вони про себе, нема брехливішого народу, ніж кацапи. Вони про себе завжди брешуть. Один лише раз кажуть правду. Хорошо там, мовляв, где нас нет.
А я завжди кажу правду і сьогодні скажу, добре там, де є я. А де нема москалів, а є я, там найпрекрасніше. Сьогодні найкраще місце в цьому місці – це оце, оцей майдан, на якому ми зібралися. Зібралися, щоб надихнутися, зібралися, щоб прославити Бога, зібралися, щоб подбати про краще майбутнє наших дітей на нашій, як написано на гаслі свободи, Богом даній землі. Нехай Господь нам допоможе знищити всіх наших воріженьків. Слава Україні!
На цьому наші свята не закінчуються. Всі ми знаємо, що завтра у нас День Незалежності України, найголовніше наше свято. О восьмій, о восьмій тридцять ми починаємо, о восьмій тридцять буде тут е, святкові заходи, так що приєднуйтесь, приєднуйтесь завтра до наших е, свят. Е, далі більше, о шістнадцятій тридцять в місті Дніпропетровськ е, відбудеться святкова урочиста хода, збори Монастирський острів о шістнадцятій тридцять. Тобто, я вважаю, треба робити так. Хай ця влада бачить, що ми, українці, завжди підтримуємо одне одного.